Усім привіт! В цьому році після такої жорсткої засухи в лісі просто біда з грибами. Тож я знайшла альтернативу. Як ви думаєте, що це? Це міцелій печериць та королівський глив. Зараз на нього подивимося. Так, це у нас ерінги. Вага одного такого пакету близько кілограма. Подивіться на цю красу. Ми замовляли два блоки. Міцелій засіяний на основу, яка складається з рослинної сировини, суміші соломи, лушпиння насіння соняшника та мінеральних добавок в спеціальних пропорціях. А ось і інструкція, в якій детально описано, як вирощувати королівські гливи. Прийдеться трішки заморочитися, але що не зробиш заради грибів. А цей мішок повинен бути з печерицями. Зараз подивимося, що тут у нас. Чималий, важить тридцять кілограмів. А ось і пакети з ґрунтом. Це спеціально приготований перегній. Але до блоків печериць ще потрібна маленька деталь. Без цієї добавки, яку я покажу в наступних відео, хай які б якісні не були ці блоки, може не з'явитися жодного плодового тіла. Але про це в інших серіях після того, як міцелій займе нашу основу. До блоку печериць теж є інструкція. Ну ось ми і з грибними блоками. В блоках з ерінгів вже є примордії, це майбутні гриби. Ну а з блоком печериць треба трішечки буде зачекати. Але я обов'язково вам покажу, як вони ростуть та розвиваються. Тож залишайтеся на каналі, коментуйте, ставте вподобайки. Далі буде цікавіше. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!